Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Римлянам 10.13. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні буде тема «Ім'я як пророцтво». Тобто саме ім'я, воно несе якусь пророчу інформацію і не просто являється частиною цього пророцтва. Так от, коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, перший розділ, четвертий вірш, там сказано: «Благодать вам і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти». Це ім'я одного, від семи духів це друге ім'я, і ім'я Ісус Христос це третє ім'я. По суті, коли ми читаємо, хто був, хто є і хто має прийти, воно таке тройне. Тобто, в першу чергу ми бачимо малу трійку, яка є ознакою або іменем. А потім ми бачимо велику трійку. Тобто той, хто був, хто є, хто має прийти, це одне, сім духів це друге, і Ісус Христос це третє. В буквальному розумінні, в буквальному смислі це різні особистості, але якщо ми переходимо на пророче значення цих символів, цих імен, то швидше за все вони означають не три різних особистості, а якби одну особистість на трьох різних етапах в різних образах. Повторю, це пророче значення. Буквально воно є три різні особистості, але в пророчому значенні воно мається як один на трьох етапах, в трьох моментах земної історії. Тому що число 1 – це число Божої природи, а число 3 – це число Божої місії, Божої діяльності. Тобто природа Божа – це як одиниця, вона єдина, це не три різних природи, це не три різних божества. А ось місія там уже три, тобто три різних образи. Коли ми відкриваємо Святе Письмо, книги Левіт, там знаходимо символ такий, як храм, який також складався з трьох частин: двір, святое і святе святих. І там було три відділи. Вони були різні з одної сторони, але вони були рівні по значенню, по місії, по призначенню. Якщо би не було першої частини двору, то святе святих також якби втрачало в даному випадку значення, а без святого святих двір також не мав ніякого значення. Тому з одної сторони храм він один, але три складових, і це як символ місії, тому що там священнодіяли, там діяльність була.
Це важливо зазначити. І ось ім'я, воно являється пророцтвом. І Христос, коли був на землі, Він сказав: тепер я вам сказав передніше, ніж сталося, щоб вірували, коли станеться. Тобто, по суті, пророцтва вони дані наперед для того, щоб зазначити, що має статися, і це для укріплення нашої віри. Все те, що відбувається. Тому варто звернути увагу на книгу Об'явлення, 4 розділ і 8 вірш, там сказано: «Чотири тварині спокою не мають ні вдень, ні вночі, промовляючи: свят, свят, Господь Бог Вседержитель, що був, що є і що має прийти». Таким чином, знову ж звертаючи увагу, там сказано на сидячого на престолі, тобто до Бога Отця або Старого днями говориться. А ось знову ж Ісаї 7 розділ 14 вірш сказано: тому Господь сам дасть вам знака, ось діва у утробі зачне, і сина породиш, і назвеш йому ім'я Еммануїл. І повторюсь, що Матвія 1:21, там якраз попередні вірші там сказано, що Господь явився, якраз це пророцтво озвучується, Матвій його наводить як приклад, а далі він говорить, що Марія сина народить і дасиш йому імення Ісус, що значить Господь спасає. Таким чином, ім'я Господа, воно являється пророцтвом. Пророцтвом для кожного з нас. І це пророцтво, воно не просто дано для якоїсь просто інформації, тому що є інформація, є книги, які інформують нас, а є, які змінюють, тобто трансформують, змінюють. Тому пророцтво, вони дані для зміни нас, для укріплення в вірі. І це важливо зазначити. І ім'я Господа являється якраз в даному випадку, коли ми читаємо книгу Об'явлення, цим пророцтвом, яке має нас укріпляти в вірі і змінювати в нас в образ Господній. Псалом 9, 11 вірш. «І на тебе надіятись будуть всі, що ім'я Твоє знають». Амінь.